Охранник працює в морзі, но він вмер там. Но завтра він все одно появиться на роботі. Зять до тьощі говорить: мамо, сходіть за цигарками.
Угу.
Даю тисячу, решта ваша.
Угу.
Тисяча теща побігла. Знов зять кличе: мамо, зганяйте за пивком. Дві тисячі даю.
Так.
Решта ваша.
Так.
Теща кулею в магазин. Тут дзвінок від дружини. Коханий, ти мамі пенсію всю віддав? Чоловік: віддаю потихеньку. Е, Зустрічаються двоє. Привіт! Чого такий сумний? Зуб болить. Так піди до стоматолога. Та боюся їх. Ну тоді йди на станцію. Прив'яжи нитку до зуба до поїзда. Поїдь і смикне. І нормально. Через пару днів зустрічаються знов. Ну як справи? Як зуб? Шість штук зірвав. <laughs> Шість зубів? Ні. Шість вагонів, а зуби мені всі машиніст повибивав. <laughs> Тато, я більше з тобою не піду кататися на санках. Чому? Мовчи і вези. Коли бабуся каже, я тобі борщ налила, а сметану сама покладеш.
Мгм.
Це пастка, не ведіться, там немає вже місця для сметани. <laughs> Скажіть, вам бабуся колись наливала борщ цілу таку миску, що ви не могли сметану навіть туди поставити?
Постійно.
Постійно?
Постійно хочуть нагодувати так.
Да.
Да.
Хочуть відкормити, да?
Да. Ну не виходить.
Да. Хочуть, щоб внучка ходила така кілограмів сто-двісті. Да? Приходить чоловік з роботи. Втомлений. Каже дружині. Хто б не дзвонив, мене вдома немає. Лунає дзвінок. Дружина бере трубку і каже: чоловік вдома. Чоловік зривається з крісла і кричить: ти що, дура? Я тобі казав, мене немає. Дружина відповідає: не хвилюйся, це мені телефонували. Я працюю на С Т О. Клієнт допоміг по дрібниці мені. Далі діалог у нас з ним. Скільки з мене? Він мені говорить. Скільки не шкода. Я пишу: ого, у мене стільки немає. <laughs> Прийшла жінка до мужа додому п'яна, прям в дрова. Муж каже, що? Опять п'яна? Опять набралася? Вона каже, ну да. А він каже, ну то йди, там, де й була, там, де пила, туди йди і ночуй. А вона така, дзвонить дівкам, алло, дівки, я в мужа відпросилася, я до вас вже їду. <laughs> Дівчина в автобусі говорить по телефону. Так, я до вас приблизно через годину приїду. Напевно, краще, щоб ви мене зустріли. Як ви мене впізнаєте? Ну, я висока, струнка дівчина. На мені вдягнене чорне пальто. Чорна спідниця, чоботи чорні, сумка. Взагалом я вся чорна. І з косою. В розмові настає довга пауза. Мовчання затягується, і дівчина додає: коса – це звичайна зачіска.
Угу. І... <laughs> А яка, яка мораль?
Лайк.